Привіт! Можливо, ви чули, що провідні фізіологи та геронтологи сьогодення радять вплив холоду як один з важливих механізмів продовження життя. Це таке собі відродження моржування? І так, і ні. Насправді, дія знижених температур на наші клітини і навіть ДНК доволі несподівана та багатогранна. Один з таких ефектів винайшли майже раптово, досліджуючи фізіологію гренландських китів. Холод стимулює вироботку певних протеїнів, які, у свою чергу, допомагають клітинам протистояти температурному стресу. А у якості бонусу ремонтують серйозні пошкодження ланцюжку ДНК. Твердження, як виявилось, справедливе не лише для китів, а й для людей. Але це, звичайно, не все. Життя за знижених температур загалом переводить усю біохімію нашого тіла на більш здорові рейки, знижуючи рівень запалення та нейродегенерації. Для цього не обов'язково, а в деяких випадках навіть шкідливо вдаватись до крайнощів у вигляді моржування. Достатньо, наприклад, спати при температурі не вище 18 градусів, а взимку не вище 12-15 градусів. Приймати декілька хвилин холодного душу зранку або перед сном, або хоча б умиватись крижаною водою. Відвідувати японську баню, не цуратись мити посуд холодною водою. Прохолодними вечорами на прогулянці не надягати вітровку чи худі. Досліджень з цього приводу так багато, що я навіть не буду додавати у перший коментар або у опис до цього відео окремі з них. Якщо детально цікавитесь темою, просто запустіть на пошук у PubMed пошуковий термін CIRPB.